Бухгалтер, знаходячись у відпустці, реєструє податкові накладні та здає звітність. Іншого бухгалтера немає та працівників, які могли б замінити, теж. Що можна прописати в наказі про відпустку, щоб при перевірці не виникало питань, а як то ви і у відпустці, і на роботі? От, пані Наталія, я так розумію, що ви і попереднє питання задавали про директора. І зараз, ну, відповідь аналогічна. Бухгалтер, який знаходиться у відпустці, не може виконувати свої посадові обов'язки. Він не може реєструвати П Н, він не може подавати звітність, він не може е, нічого робити, що записано в його посадовій інструкції. Тобто, оце питання, а як то ви і у відпустці, і на роботі, воно не має стояти. Він або у відпустці, або на роботі. Якщо е, немає працівників, які б могли замінити бухгалтера, то в такому випадку на період відпустки е, він нічого не робить. Ну, або тоді відпустка обирається в той період, коли нічого не потрібно робити. Тобто в період між поданням звітності, в період, коли не треба реєструвати П Н, ну і так далі. Іншого варіанту тут бути не може, тому що якщо бухгалтер у відпустці, він не може виконувати свої посадові обов'язки, потрібно якогось іншого працівника, ну, наприклад, того самого директора, який буде все робити за бухгалтера. Якщо такого не буде, то тоді ніхто не виконує роботу бухгалтера і ніяк це не можна описати в наказі про відпустку, що він і у відпустці, і працює. Це буде порушенням трудового законодавства, і те, що ви пропишете в наказі, це, ну, абсолютно нікчемна норма, яка е, не може замінити собою законодавство, починаючи з Конституції України, в якій написано, що е, будь-який працівник має право на відпочинок, а відпочинок це означає без роботи, тобто не можна працювати, коли ви відпочиваєте.